Що там, даже сюди?
Свіже, свіженька.
Даже сюди нон-стоп добрався.
Ой, поролон. Для сидушки машини.
А? А, пора.
Для сидушки машини.
Ми, ми походу, тут скоро і правда машину соберемо. Ось ще один водойом. Звісно, він може бути частим, Мерик, да? Мерик, чув? А ти не знаєш, це частно чи ні?
Да.
А.
І отут теж.
Ну, та й далі я то знаю, що там частно, а, а от іменно процес і, і водойом я не знаю. Ну, якщо це частне, то.
Я тут ніколи не
Де тут? А, далі? Ні. А ми туди хіба пройдемо?
попробуй.
Ми хіба що по полю мо- зможемо пройти тут.
Там же дорога вийде. Воно.
Так ось давай.
А тут дорога вийде.
Ага.
Європа. Воно якась теж бачу. На Європі.
Ні, то це нам треба було туди.
А ви? Їм!
Свиня. Там, якщо то. Ще раз показувати краще не буду. А то мав тоді. Я YouTube з божеволіє.
А чому сюди не бігали ніколи?
Бо ми не знаємо, куди це веде тут.
Нас це зупинялося.
А, по, по факту, ну, все одно не хотів ризикувати.
Тут даже хіба що машина їхала.
А помниш, я то розказав, що Алтаня якраз бачив. Алтаниху, точніше.
Ну-ну.
Оце якраз вона тут того там на полі був.
А ти де був?
А я по дорозі тоді е, йшов, чи біг.
А куди вона веде?
Не знаю, Мерк, я тут сам перший раз.
А як там ми ніколи не були, ми бігали мільйон раз.
Хто зна?
Дві машини їздять. Бо такий ангар.
Та ні, тоді тут був тип уже ото б, ограничителі. Що хоч воспрещен чи ще щось.
На, наоборот. Щоб не палитися. Нічого не можу знати.
Ні, вони б тоді павуки ще поставили б десь тут ось. Щоб там не палкить. Так, фух. Так, Мерик, ми куди?
Далеко.
Та це понятно.
Депо. Мені цікаво. Хто то все їхав?
Це це може ще давно, а дорога просто.
Ні, подія така прям впитана.
Ну, видно, що вона вже заростає, Мерик.
Це настільки не жалко машину, що все гіляк не є. Ну, все поцарапано. Опа, все поворот. І воно, наоборот.
Тут машина. <clears throat> Тут оставила машину.
Все, да, да, дальше дороги там нема.
Покой.
Та це то понятно.
Ні, будки не видно.
Отсюда ми е, перший раз таке собі.
Ми ж там воно повністю йшли пішки.
Ага. Вроді два часа тільки на, на той участок потратив часу. Повернув ти на туди, пішов ти на там.
І хотів зиму, чи хотів сніга, що все.
Ага, єдиний сніг.
Ми куди?
Не знаю, я за тобою йду.
Ти гроші брав?
Ні.
Фігово.
Фух. Та думаю, Мирик, тому нічого такого не буде.
У самурая нет сири.
А, я, я знаю.
То я різницю між знаю і роблю.
Ну, у Самараю хоча б меж, я у нас.
О, колія.
Це все, мабуть, тварини тут натоптав.
Тварь.
І трактор. Фух.
Все, вертаємося.
Та походу. А то там. Ось трохи ще вийдемо, щоб подивитися, що там далі та й усьо.
Колія від машини.
А це тут можна, мабуть, про чи трактори їздить. Ну, з'їжджать тоді, як тут закінчував та роботи. Або ще щось хтось. Ну, видно, що це не основна дорога, так як тут не накатано сильно. Да, тут це просто лісосмуга тут. Далі тут нічого не буде.
Домой.
Так, все, на цьому відео закінчується. Всім спасибо за перегляд. Мерик. Всім пока.